В умовах воєнного стану проблема легалізації трудових відносин між роботодавцем та найманими працівниками, попередження та недопущення порушень строків і розмірів виплати заробітної плати є дуже актуальною темою. У зв'язку з чим Покровською міською військовою адміністрацією було створено робочу групу з підвищення рівня оплати праці, додержання законодавства про працю, забезпечення податкових та бюджетних надходжень та платежів. До складу цієї робочої групи увійшли представники Покровської міської військової адміністрації, а також територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади. На сьогоднішній день існує дуже багато випадків незадекларованої праці, тобто свідомого ухилення роботодавців і працівників від оформлення трудових відносин. Основною метою ухилення є отримання тих чи інших переваг за рахунок приховування реальних доходів, отримання соціальних пільг, несплати податків тощо. Але вони, розраховуючи на прибутковість і відсутність зобов'язань, перш за все повинні розуміти, що для працівників виникають ризики, котрі пов'язані з їх трудовими правами, а на роботодавців можуть бути накладені відповідні штрафи. Так. А, на жаль, незадекларована праця залишається поширеним явищем, і якщо звернутися до статистики, то за найменшими оцінками державний бюджет щороку втрачає від незадекларованої праці приблизно сто мільярдів гривень. За різними підрахунками, частина працівників, які працюють без оформлення трудових договорів та не сплачують податки, складає від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків, залежно від регіону, галузі та кваліфікації роботи. З метою донесення до всіх громадян інформації щодо ризиків та наслідків незадекларованої праці, правильності оформлення трудових відносин і змін в законодавстві, членами робочої групи разом з представниками Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці проводиться інформаційна кампанія «Виходь на світло», яка була розроблена Держпрацею. А кампанія «Виходь на світло» – це перш за все соціальний проєкт. Він має на своїй меті донести до працівників та роботодавців, які вступають у трудові відносини, прості рецепти забезпечення основних прав громадян у сфері праці і соціального захисту в умовах воєнного стану, котрі передбачені статтями сорок три сорок шість Конституції України. А під час інформаційної роз'яснювальної роботи роботодавцям та працівникам повідомляється про зміни в трудовому законодавстві, а також щодо неприпустимості використання незадекларованої праці та відповідальність за порушення норм чинного законодавства. Адже працівник не може бути допущений до роботи без укладання трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням роботодавця.
Найбільш поширеними формами використання незадекларованої праці є господарська діяльність без державної реєстрації, наймана праця без оформлення трудових відносин, а також приховування від державних органів частини відпрацьованого робочого часу або частини заробітної плати. Мета кампанії полягає також в здійсненні моніторингу стану додержання вимог законодавства з питань праці. Такий моніторинг є основою для формування переліків суб'єктів господарювання, які використовують працю без укладання трудових договорів, що в подальшому можливо використати для спостереження та реагування. Неофіційне працевлаштування є ворогом для нашої країни та економіки, особливо зараз, коли економіка країни ослаблена внаслідок військової агресії Російської Федерації. Тільки задекларована праця допоможе захистити нашу країну та сприяти розвитку економіки та зробити життя кращим.